Включила? Доброго дня, шановні депутати. Розпочинаємо реєстрацію.
Вірний. Ігор Борисович.
Есть.
Владическу.
Есть.
Волосевич. Відсутній. Казімір. Відсутній. Комар. Мартинюк.
Єсть Мартинюк, і Тімкаван біля мене сидить.
Тімкаван, скажіть, що ви є.
Єсть, єсть, да.
Ніцевич. Відсутній. Ахнарович.
Есть.
Переходченко.
Є.
Петровська.
Є.
Рибачок.
Є.
Соколов. Євгеній Олександрович.
Присутній, присутній, присутній.
Тарагонська.
Є.
Терещенко. Відсутній. Туріца.
Є.
Шейко.
Є.
Шорік. Віктор Іванович. Віктор Іванович.
Есть.
Ясінковська присутня. Раз, два, Казімір добавляється.
Ніхто не добавився.
Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Казімір добавився?
Да.
До нас доєднався Казімір. Ви присутні? Присутній Казімір?
Казімір присутній. Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
п'ятнадцять депутатів зареєстровано шістнадцятого липня.
Так. В зв'язку з тим, що маємо можливість, що у нас зареєстровано п'ятнадцять депутатів, маємо можливість розпочати роботу нашої сесії. шістдесят друга позачергова сесія Вигодянської сільської ради вважається відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, виникла нагальна потреба провести позачергове засідання сесії та внести зміни до рішення сесії про бюджет громади на двадцять п'ятий рік. В зв'язку з тим, що потрібно виконати свої зобов'язання щодо співфінансування по будівництву укриття для Вигодянського ліцею. З порядком денним ви ознайомлені, в нас одне питання. Голосуємо за порядок денний як за основу.
Вірний.
За.
Владическу.
За.
Казімір.
Так.
Комар.
Так.
Мартинюк.
Так.
Ахнарович.
Так.
Переходченко.
Так.
Петровська.
Так.
Рибачок.
Так.
Соколов. Соколов.
Так.
Тарагонська.
Так.
Тінкован.
Так.
Туріца.
Так.
Шийко.
Згоден.
Шорік.
Так.
Ясенковська так. шістнадцять за.
Доповнення пропозиції. Голосуємо за порядок денний в цілому.
Вірний.
За.
Владическу.
За.
Казімір.
Так.
Комар.
За.
Мартинюк.
Так.
Ахнарович.
Так.
Переходченко.
Так.
Петровська.
Так.
Рибачок.
Так.
Соколов.
Згоден.
Тарагонська.
За.
Тінкован.
Тімкаван.
Так.
Туріца.
Так.
Шийко.
Так.
Шорік. Віктор Іванович. Ясінковська, так.
Розпочинаємо роботу нашого засідання. Питання про внесення змін і доповнень до рішення сесії Вигодянської сільської ради номер дві тисячі тридцять дев'ять від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року про бюджет Вигодянської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Інформація начальника фінансового управління Лаптєвої Ольги Миколаївни.
З державного бюджету нам передбачено сімдесят п'ять мільйонів вісімсот сімдесят вісім тисяч чотириста п'ятдесят шість гривень. І виникла у нас потреба в довиділенні коштів на співфінансування, а саме три мільйона гривень ще. Ми передбачали мільйон, з них на технічний нагляд.
На що? На що виділено?
Що?
Уточни, на що виділено?
Як, ну, мільйон, з них на технічний нагляд сто сімдесят три нуль тридцять два і авторський нагляд сім вісімсот вісім.
Mm.
Залишок коштів на роботи вісімсот дев'ятнадцять тисяч сто шістдесят одна гривня.
Да.
Е, Для того, щоб продовжувати роботи з будівництва...
Геть плохо чути.
Сесія, яка сесія сесія?
Чуєте?
Ну, плохо чути.
Тепер чути?
Давайте послухаємо.
Ну, да.
Слуш, чутно?
Вообще ничего не слышно.
Да.
А зараз чуєте?
Ну, вас чуємо, а Ольгу
Ми
Ольга Миколаївна, сядьте.
Миколаївну ні.
виконуємо свої зобов'язання згідно
Оля Ніколаївна, сядьте ближче, бо вони вас не
Сядьте сюди ближче до мікрофона.
інформації.
чують.
Сядьте ближче.
Що, що трапилось? Не чути?
Ольгу Миколаївну погано чути.
О, Ю- Алла Юрівна чуть добре.
Алла Юрівна громко говорить.
Хорошо.
Будь ласка.
Для того, щоб ми вини- виконали свої зобов'язання по співфінансуванню по об'єкту нове будівництво споруди цивільного захисту Вигодянський ліцей та Д Н З Вишенька, нам необхідно довиділити три мільйона гривень. Для того, щоб виділити три мільйона гривень, нам треба внести в видаткову частину бюджету пере-, зміни, а саме зменшити по, е, апарату, по соціальному захисту населення, по водовідведенню та водопостачання, по благоустрою населених пунктів на загальну суму три мільйона гривень і збільшити на будівництво споруди цивільного захисту три мільйона гривень.
У кого є які питання, будь ласка, задавайте. Нема питань? Голосуємо за проект рішення як за основу.
Вірний.
За.
Владическу.
Так.
Казімір.
Так.
Комар.
Так.
Мартинюк.
Так.
Ахнарович.
Да.
Переходченко.
Так.
Петровська.
Так.
Рибачок.
Так.
Соколов.
Да.
Тарагонська.
Так.
Тінкован.
Так.
Туріца.
Так.
Шийко.
Згоден.
Шорік.
Так.
Ясенковська так, шістнадцять за.
Доповнення пропозиції. Голосуємо за рішення в цілому.
Вірний.
За.
Владическу.
Так.
Казімір.
Так.
Мартинюк.
Так.
Комар.
Так.
Ахнарович.
Да.
Переходченко.
Так.
Петровська.
Да.
Рибачок.
Так.
Соколов.
Да.
Тарагонська.
За.
Тінкован.
Так.
Туріца.
Так.
Шийко.
Згоден.
Шорік.
Так.
Ясенковська так, шістнадцять за.
Рішення приймається одноголосно. Порядок денний сесії вичерпаний. Можливо, у кого є запитання? шістдесят друга сесія Вигодянської сільської ради вважається закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую за роботу. До побачення.